Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сенсорний вимикач. Це інтелектуальний пристрій домашньої автоматизації зі скляною панеллю та сенсорними кнопками. Сумісний з додатком для смартфона, який дозволяє дистанційно керувати освітленням та приладами. Завдяки можливостям бездротового зв'язку Wi-Fi та радіочастот, цей прилад пропонує різноманітні можливості керування. Чутливі до дотику кнопки забезпечують витончений та сучасний дизайн. Його легко встановити та інтегрувати в налаштування розумного будинку. Розвивайте автоматизацію свого дому за допомогою розумного вимикача світла. Пропонуємо до вашої уваги універсальний ліхтарик. Це чудовий вибір для активного відпочинку, кемпінгу та екстрених ситуацій. Він оснащений потужним LED-світлом, забезпечуючи яскраве освітлення з можливістю зумування та фокусування променя. В ньому є 6 різних функцій: звичайне світло, аварійне світло, миготіння, SOS-сигнал, нічник та сигналізація. Водонепроникний корпус робить його ідеальним супутником у дощову або вологу погоду. Компактний та портативний дизайн дозволяє легко носити його в рюкзаку або кишені. Ідеально підходить для туристів, мандрівників, водіїв та тих, хто цінує безпеку у будь-якій ситуації. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий пилосос. Цей пилосос ідеально підходить для використання в автомобілі та будинку, забезпечуючи бездоганну чистоту в обох місцях. Завдяки своїй бездротовій конструкції його можна легко переміщати навколо автомобіля або у кімнаті вашої квартири. Потужне всмоктування цього пилососа дозволяє легко видаляти пил, крихти, волосся та інші дрібні частинки. Підходить для різних поверхонь, наприклад, для килимів, підлоги, сидінь в авто та багато інших. Пропонуємо до вашої уваги відкривачку для банок. Це зручний кухонний інструмент, призначений для легкого відкривання кришок, особливо корисний людям похилого віку або ж зі слабкими руками. Ручка забезпечує зручне та надійне утримання, дозволяючи швидко та без зусиль відкривати неповороткі кришки банок. Універсальний дизайн добре підходить для банок різного розміру, що робить її незамінним аксесуаром для щоденного приготування їжі. Її міцна конструкція забезпечує тривале використання, а компактний дизайн дозволяє зручно зберігати.
Пропонуємо до вашої уваги магніти для текстилю. Це практичне та стильне рішення для оформлення вікон. Магніти дуже потужні, тому легко з'єднуються та надійно фіксують штори. Ідеально підходять для різних типів тканин, від легких тюлів до щільних портьєр. Можуть використовуватись як фіксатори, прикраси або навіть кнопки для DIY проєктів. Їх дуже легко використовувати, просто обгорніть навколо штори та з'єднайте магніти. Елегантний дизайн додасть інтер'єру вишуканості, тому це чудовий вибір для дому, дачі чи офісу.